Це в нас рестайлінговий Volkswagen ID.4 або Cupra Tavascan, або ж правильно це називається Volkswagen ID.UNYX. І це не ID.4 рестайлінг, а повноцінна нова модель, однак вона побудована повністю на платформі Volkswagen ID.4, однак на іншому заводі, який називається Volkswagen Anhui. 25% акцій цього заводу володіє компанія JAC, і збирається цей автомобіль повністю в Китаї. Тому це Volkswagen, однак китайський. І пригнаний він з Китаю. Офіційних таких машин в нас немає. Офіційна машина від компанії Volkswagen, вона не від компанії Volkswagen, ця конкретна модель, вона від компанії Cupra, називається Cupra Tavascan, коштує в два рази дорожче і продається на ринок Європи. А ID.UNYX продається на ринок Китаю і коштує набагато дешевше. Давайте в цифрах. Перша ціна на такий автомобіль 23 тисячі доларів, а на Купру 50 тисяч доларів. Тобто в два рази різниця, а по суті це одна і та сама тачка. Тобто цей автомобіль став виглядати набагато класніше, ніж ID.4, при цьому вона коштує дешевше. Жирок? Жирок. Погнали, розповім, що це таке. Мало того, що автомобіль виглядає класно, так і він ще й запакований непогано. Є три комплектації: мінімальна, середня і максимальна. Мінімальна і середня буде задньопривідна, максимальна буде повнопривідна. В нас середня комплектація, і в нас є передня камера, в нас є парктроніки по колу, в нас є 20 колеса, в нас є класна ID Light оптика. Це лазер, який вирізає людей з ножом або автомобілі з ножом, або просто світлом вирізає. Дуже класні фари, власник сказав, що світло просто муа. При цьому ж, якщо ми кажемо про мінімальну комплектацію, там буде навіть масаж сидінь. Жирно звучить, правда? І йдемо сюди. Це по факту електричка, якщо ти не знав. І батарея тут 82,5 кВт, але доступно з них 77 кВт. Однак, так як це автомобіль з Китаю, в нас є ось такий прикол. Це GBT-порт. Тут медленна зарядка і швидка зарядка. Раніше, ще 2 роки тому, GB зарядок в нас не було на кожному кроці, тому треба було або переробляти порт, це коштувало від 2500 тисяч доларів до 3500, в залежності від того, ти ставиш бушний порт або новий. Або ж треба було брати перехідник. Перехідник під швидкісну зарядку теж був недешевий, за нього просили 1500 доларів. Однак на сьогодні вже такої проблеми немає. Порт GBT є багато де, тому перехідник під швидкісну зарядку, по суті, на сьогоднішній день можна не купляти. Тільки треба купити перехідник під повільну зарядку, він коштує недорого. Тут у власника є два адаптера. Логіка така, що чим більше в тебе адаптерів, тим більше місць, де ти зможеш знайти, де зарядити свій автомобіль. На це все він витратив всього-навсього $100. Тобто, по суті, плюс сотка, автомобіль в нас заряджається І швидко, і повільно. Це хорошо. Запас хода це заявлений під 600 кілометрів, але реальний у власника це 480. Якщо він їздить спокійно і якщо ти їздиш активніше, то, звісно, менше. Якщо згадати досвід з огляду Volkswagen ID.4, то там власник, коли їздив газ підлогу, то максимальний запас ходу в нього виходив 300 кілометрів. Однак навіть і ця цифра непогана, тому що не треба їздити постійно в підлогу. Коротше, все, що приблизно до 500, це вже дуже хорошо. І багажник. Мені не подобається, як реалізовано його відкриття, тому що тут ніде кнопки немає. Кнопка аж внизу, і тобі треба прям присідати, щоб натиснути її. Тоді кришка вже пішла, камерка в нас залишається на кришці багажника і в ній є омивач. В самому багажному відділенні все дуже просто. Якась обшивка присутня, місця для крючків є, підсвітка є, зарядочка є. І тут у нас є сабвуфер, тому що середня комплектація, тут музика Harman Kardon. Та й все, що тут розповідати. Є ще ніша під всякі адаптери, та й в принципі абсолютно все. Розмір достойний, вполне собі. Людина влізе, я впевнений, цілком. Да? Да. І так як ця машина не для американського ринку, то вийти з багажника тут не вийде. Ніяких кнопочок тут нема. Благодарствую. Однак є поправка, так як в нас не сама бідна комплектація, не обов'язково шукати кнопку відкриття багажника. Ми можемо зробити ось так, і він буде повинен зачинятися. Він щось пікає, але не хоче зачинятись. І одразу, що я бачу, запотів задній ліхтар, правий з лівим, все окей. Автомобіль в нас новий. Пробіг машини 5000 кілометрів. Та й все. Оце ще також прикольно намальоване, але по факту це просто от імітація гарної картинки. Усьо. Значок ще світиться. І це от золотим кольором. Ну, як на Купрі. Все. Насправді система працює коректно. Підходимо, робимо ногою крок назад, і кришка відкривається. З закриттям така сама історія. Підходимо, робимо ногою ось так.
Блядь.
І чуємо, що вона пікає. Це вона говорить: звали від машини в сторону. І коли ми відходимо від автомобіля, то вже кришка багажника починає зачинятись сама.
Я, до речі, скажу тобі, що вона вже полірована, не дивлячись на те, що вона нова, пробіг 5000 кілометрів, тут на бампері є поліровочна паста. І під капотом у нас одні тільки мінуси. Перший мінус – тут немає газового упора. Другий мінус – тут немає багажника. Так як це електричка, тут хотілося б, щоб можна було сюди класти свої речі. А в нас тут є силова установка. По суті, все. Тобто ми цим місцем користуватися тут не можемо. Все, що ми можемо зробити прямо зараз, це розповісти про сервіс Hotline Finance і там оформити страховий поліс, тому що це займає до 5 хвилин. В тебе буде
Деньги, тёлки, тачки.
зручний додаток в телефоні, ти зайшов, одразу страховочки на всі твої автомобілі в додатку. Одна машина або 5 машин, неважливо, хоч 25. Всі страхові поліси ось тут. І ще є знижка для тебе по промокоду ARCHI10. Це знижка 10% на будь-який страховий поліс на Hotline Finance. Тому на них залишаю посилання внизу, рекомендую, а тут нема що продовжувати. Ось сюди ми заливаємо омивашку, сюди заливаємо антифріз, все. Більше нічого цікавого. Гальмівна жидкість сюди. Все. Бачимо фару раз, фару два, пластик, пластик, блок запобіжників. Шуби нема, але вона тут і не потрібна, бо нема двигуна, який повинен тримати температуру. Ось така фігня, малята. Ці ваші електровафельниці з платформою MEB. Сама мінімальна комплектація в нас має тканинний салон, підігрів керма, двохзонний клімат-контроль та електропривід сидінь. Великий екран на 15 дюймів та амбієнтну підсвітку. І навіть тут ось ці отвори підсвічуються. Це прикольно виглядає вночі. Увага! Масаж сидінь в мінімальній комплектації. Жир, тільки не буде підігріва. Прикинь, масаж є, підігріва нема. А в середній, як у нас, підігрів вже буде. І шкіряний, до речі, салон. Плюс ще в мінімальній буде адаптивний круїз, автопаркування, автоматична кришка багажника, парктроніки вколо і задня камера. Так, це все-все база. Це все на сьогодні буде коштувати 25 тисяч доларів. Однак є історії, коли ці автомобілі замовляють під пригон, і ті машини людям ставали в 23, і я навіть чув історію про 22. Однак не впевнений, що таке взагалі було. На сьогодні зараз сама дешева така тачка коштує 25 на сайті по продажу автомобілів. Ось. А в нас середня. Конкретно ця машина стала власнику в 27 тисяч доларів. Від мінімальної комплектації ця середня відрізняється тим, що тут є шкіряний салон, в нас є проекція, є камери 360 та преміум акустика Harman Kardon на 12 динаміків і один сабвуфер. До речі, музика тут грає досить непогано. Якщо ми дивимося на центральний монітор, то тут в нас є дівчинка китайська, яка постійно щось допомагає, говорить. Тут зроблена імітація, ніби я спілкуюсь не з автомобілем, а з цією дівчинкою. Однак мінус китайської версії, що тут немає української мови. Тут буде тільки англійська або китайська. Якщо ти не розумієш англійську, То треба користуватись цим інтуїтивно. Запас ходу зараз показує 470 кілометрів і 83% батареї. Тобто дуже хороший запас ходу, ну реально, якщо ташніть, то під 500, я думаю, що реально, звісно, доведеться їхати 50. І по комплектаціям, в принципі, основне я сказав все. Так, є жирна комплектація, вона буде не тільки повнопривідна, в неї ще буде набагато більше потужності. В нас тут потужність еквівалентна 231 кінська сила, а в повнопривідній версії максимальній буде 300+. Плюс ця повнопривідна версія буде ще й з адаптивною підвіскою. Однак вона дорожча майже на 10 тисяч доларів. Тому якщо полюбляєш драйв, активну їзду і повний привід, доведеться нормально так доплатити. А більше тут нічого і не хочеться розповідати. Якщо ми на це дивимося, намальоване, воно прикольне. По дизайну цікаве. По матеріалам воно недороге, але і не занадто дешеве. Воздуховоди цікавої форми. Тут, дивіться, одна якась лопата і все, <laughs> вверх-вниз воно ходить, тут друге, воно ось такої форми. Це не просто плоска така пластмаска, воно як трикутник. Бардачок у нас на місці присутній, безпровідна зарядка тут є, однак якщо в тебе старий телефон, то тут є кришка, сюди ми вставляємо провод, закриваємо цю кришку і провод сюди до телефона, і так само нормально заряджаємо. Із класного тут є ніша для всякого хламчика, два підстаканничка з підсвіточкою і підлокотник, який відкривається, він глибокий, він ще йде ось туди, під підстаканники, і в ньому є підсвітка плюс розетка. Сидіння без перфорації, трошки жарко в таку погоду, однак є пам'ять сидінь на два положення. Блок склопідйомників, до речі, це тотальна економія, така сама, як на ID.4. Тут всього дві кнопки склопідйомників, а склопідйомника 4 вколо. І є окрема кнопка RIR. Ми її натискаємо, і це вмикає режим відкривання тільки заднього скла. Якщо затримати цю кнопку, вона повинна заморгати, однак вона це не робить з першого разу. Таке було на ID.4, така сама історія тут. Ось вона заморгала, і тепер ця кнопка склопідйомника закриває і відкриває одна кнопка всі 4 скла. Трошки дивно, однак треба до цього звикати. Так само, як і звикати до регулювання температури, яке в нас працює або ось так, або ось так. З громкостю така сама історія. Або водимо пальцем, або клацаємо ось так. І з кнопками тут на кермі така ж сама історія, вони сенсорні, підігрів керма класно, що вже є на кермі, однак до цих всіх сенсорів треба звикати. А це вийде в тебе не одразу. В іншому просто ваг, китайський ваг. Це таке саме от педалі накладки GTI. Коротше, далі скучно. Весело з електровафельницею – це коли ти її купляєш і коли її продаєш. А в іншому це просто машина, щоб їздити на кожен день і розповідати, яка в тебе жирна комплектація за 20 з гаком. По суті, концепція електровафельниці, і на цьому все. Залишилось тільки проїхатись. До речі, тут є Apple CarPlay, а Android Auto нема. Пу-пу-пу.
Добрий день, студія.
А це не твоя дитина. Дитині 11.
Начальник, як тобі задній ряд?
Комфортно. У мене ноги до сидушок є відстань. Плюс, що це максимальний козир, що у тебе опускається стекло в самий низ. Є підлокотник, є підстаканники. Тут є як, ну, для лиж, як їх називають там. Потім, що у нас тут ще є? У нас є дві зарядки Type-C. Воздуховоди можеш керувати, але нема типу потоку повітря керувати, температури і так далі. Є кармашек для рогашек, є кармашки для какашек. Прикольно, що панорама, вона повністю скло, нема ніяких перегородок, нічого. Тобто ти їдеш і ти роздивляєшся місто, а не так, що так дивишся, де тут що є. Ну так, сенсорне ці освітлення, ручка. Та в принципі все.
А в сервіс CarVertical ти не розповів. Ти знаєш, що це?
Що?
Тут можна перевірити автомобіль за допомогою VIN-кода його історію. Коли тобі кажуть, що був легенький удар, береш VIN-код, відкриваєш фото, ось бачиш, що з машиною було. Я ще використовую промокод на знижку ArchiLow. Це знижка 20% на будь-який звіт. І знаєш історію автомобіля. Бачиш, ось, ну, легкий удар казали.
Ні.
Тотал. Хоча машина ще, бачиш, запускається. 43 тисячі пробігу в ній. Що це значить?
Можна брати.
Да. <laughs> На розборочку.
Да.
Але точно не їздити.
Ну, батарею, акумулятор.
Посилання на CarVertical залишаю в описі. Хлам не купляйте, купляйте хороші машини. А перед цим перевіряйте перед купівлею. А ми їдемо далі. Спасибо.
Ти бачиш ці кармашки?
Да, класно, отак. Рап.
Кармашки для какашки.
І CarVertical юзаєш в два ствола.
Поки резинка ще жива, можна так.
І надпись unyx прикольно виглядає, да?
Не знаю.
Ну, мені подобається. Чорна стеля. Хорошо. Візуально все класно. Але трохи скучновато, згоден?
А що ти хочеш за ці гроші?
Ні, я нічого, ну, я за свої гроші хочу завжди дуже багато.
Ну. Та понятно.
Ну, за ці гроші я хочу ніхера собі Range Rover хоча б 2018 року.
Ні, так а що ти, ну, ззаду? Що у тебе ззаду є? Навіть в твоєму Range Rover.
Ну, духовка, два кресла, клімат-контроль, холодильник.
Нема там духовки. Так клімат-контроль у тебе там спереду.
Ні, я згоден. Я в цілому про тачку, що вона просто нормальна, щоб їздити. Нічого такого. Звичайна машина для нормальних людей.
Ну, електричка тільки що.
Давай мінуси, відгук власника, фінал. Погнали.
Щоб поїхати, нам просто треба натиснути на гальма, і автомобіль готовий до руху. Ось так вмикається драйв і робимо так ще раз на буковку B. Тоді буде працювати рекуперація. В ходу з місця, от зараз ми їдемо 20 км на годину, по шумоізоляції непогано, тому що це електричка, немає шуму двигуна. Зараз виїдемо на трасу, і я скажу, як це відчувається по трасі. По поганій дорозі, от зараз ми виїжджаємо, така вона не дуже, автомобіль не занадто жорсткий, по керуванню нормально, доволі непогано. Не Тесла, звісно, але щоб їздити по місту, цього буде більш ніж достатньо. Щоб щось об'їхати, от якусь ямку, хоп, обрулюю, обрулюю. І зараз попереду буде лежачий поліцейський. Скажу, як він відчувається. Відчутно, як гупає ходова. Ну, вона не прям гупає, наче її немає, але от звуки, типу, ти чуєш ходову. Це трошки неприємно. Але треба розуміти, що автомобіль не такий дорогий, як міг би бути, тому йому це можна прощати. І ось, виїжджаючи на трасу, одразу перевіряємо динаміку автомобіля. Я натискаю в підлогу. Ну, добре, це ще не в підлогу. От зараз 90, 100. Посередня динаміка. Її вистачить, якщо ти не ганяєш на автомобілі, і буде замало, якщо ти мамкін гонщик. Якщо заміряти цей автомобіль, взагалі він повинен 0-100 їхати 7,7, а максимальна швидкість тут всього 160 км на годину. Так це чи ні, зараз перевіримо. І так, поїхали. Ну таке. Сам старт відносно довгий. Але далі вона просинається, ось у нас вже 100 км на годину, 120. Да, навіть далі вона трошки краще розганяється. 140, 150. І десь зараз буде 161, 162, навіть 160. А, так вона йде далі, дивись. Іде далі. Заявлено 160, автомобіль трошки може більше. Хорошо, при цьому 0-100, 8,1. Якщо ти роздивляєшся цей автомобіль, як просто їздити на роботу додому по місту і так далі, цього буде більш ніж достатньо. І шумоізоляція на 120. З однієї сторони, вона непогана. Тут подвійний склопакет. Зачиняємо вікна і стає набагато тихіше. Але шум від кольосних арок, шум від асфальту тут відчувається. В принципі, для бюджетної машини непогана шумоізоляція, але могла бути краще. Ну, нормас. Даю шумоізоляції 6,5 із 10. Ближче навіть до 7. Ось так. Десь в цьому діапазоні. Да. Сподобалось, як реалізована проекція. Мені показує залишок батареї, показує і у відсотках, і у кілометрах. Зараз 85%, і це 486 кілометрів на думку автомобіля. Плюс показує середній розхід по батарейці. От зараз ми їхали в підлогу, і моментний розход в нас 31 кВт. Середній розхід у власника 20-18 кВт. Їздить він в режимі як хочеться.
Реальні мінуси ID.UNYX. Мінус перший: в нас стоїть різноширока гума. Це питання вирішується, ставлять одношироку на зиму. В принципі, це їздить. Другий мінус – це камера заднього виду. Вона рандомно показує. Інколи показує класно, інколи показує з хєровою якістю. При цьому ж це не залежить від кількості світла. Воно і в сонячний день показує то погано, то класно. Плюс ця камера доповертається, коли ти крутиш кермом, це трошки незвично. І от питання до якості дійсно є. Хоча інколи вона виглядає дуже круто. Третій мінус і всі наступні вже взяті з чатіку Volkswagen ID.4, тому що на ID.UNYX ще відгуків небагато. Однак це ж платформа ID.4, який вже поїздив декілька років, тому по ним вже є база помилок. Перше, на що жаліються, що це в шинах немає датчику тиску. Однак в unyx вже вони є фізичні, а в ID.4 воно зчитувалося по обертам колеса. Також в ID.4 були проблеми з чорними екранами. Вони вирішувалися прошивкою, в ID.UNYX такої проблеми вже також немає. Датчик в ручках при тумані або після мийки спрацьовує на 99%. І так, є проблеми з дверними ручками. Вони залишились такі самі. Тут у власника ще не лагало, але будь готовий, що дверні ручки можуть залагати. Наступна проблема, ну це більше не проблема, а як із списку популярних питань, коли міняти масло в редукторі. І його хтось міняє на пробігу 10 тисяч кілометрів, хтось міняє на пробігу 50, хтось не міняє взагалі. Єдиної якоїсь інформації по цьому питанню немає. Роби як хочеш. Також тут велика тема по зарядкам, купляти перехідник чи міняти порт, однак це вже не актуально, тому що GBT зарядка вже в нас також є. Якщо стучить задня ходова, це задні амортизатори. Між режимами D і B, звичайний драйв і рекуперація, можна перемикатись прямо на ходу. Щоб замінити мову на російську або українську, вже є спеці, які це роблять. І в принципі все. Чи купив я собі такий автомобіль? Важке питання. Якщо б мені потрібна була така тачка з такою концепцією, наприклад, як ID.4, он поїхала ID.4, ID unyx теж дуже багато. Якщо б мені саме така машина була потрібна, я б роздивився її, тому що вона дешевша, ніж ID.4, при цьому цікавіше, ніж ID.4. Так, електричка, так, мені особисто не дуже підходить, але якщо тебе жоден з мінусів не налякав, то вполне собі хороший автомобіль і можна брати. Трошки скучнувати, однак це Volkswagen електричка, він не повинен бути емоційний. Навіть я, коли заміряв 0-100, я не вмикав режим спорт, бо тут спорт, ну він трошки активніший, але типу машина не провокує тебе газувати, ганять. Просто нормальна електричка за свої нормальні, адекватні кошти з відомим ім'ям. Не якийсь ноунейм, а ти чітко знаєш, що це Volkswagen, ти знаєш, що його потім куплять. От навіть якщо б в нас зараз загнать Купру Таваскан, яка дорожча, да, яка така сама, Вони ж на вторинному ринку нічого не будуть коштувати, тому що досі люди до кінця не знають, що таке Купра. Типу, що, на що вона мені така? А Volkswagen, він має ім'я, тому він має ліквідність, тому ці машини, не дивлячись на те, що електрички, впадуть в ціні з часом, але не так різко, як, наприклад, якийсь не дуже відомий китаєць. В цьому і є перевага цієї тачки. Плюс вони нові. Однак ще є один великий мінус, про який не варто забувати, що цих машин немає офіційних, тобто немає ніяких гарантій. Ти купив і береш всі ризики на себе. Така сама історія з кузовщиною, фарами і так далі. На ID.4 вже все є, ці машини тільки к нам приїхали, тому якщо потрапиш в ДТП, шукати фару бампер-стоп доведеться трошечки з геморроєм, так сказати. Ну і мої мінуси, плюси на цьому закінчились. Давайте відгук власника, і на цьому буде все. Дякую, що дивились. Щастя, здоров'я, гарного вам настрою. Пишіть в коментарях, про що б вам було цікаво послухати. Побачимось у наступному відосі. А далі відгук власника. І тепер відгук власника. Здорово.
Здорово.
Підкажи по машині, що подобається, що не подобається.
В принципі, я коли брав авто, для мене було головне в той момент це дизайн авто. По дизайну вона мені дуже сподобалась, і вже коли в перші дні їздив на авто, то бачив погляди людей, які повертаються. Ну, це було круто. І з того, що не подобається, наразі це, мабуть, все ж таки те, що треба бути підв'язаним до зарядки. У мене немає зарядки вдома, у мене немає можливості заряджати самостійно, що треба постійно десь шукати варіанти підзарядки чи тут біля дому, десь на публічних заправках, або біля роботи.
Ну, а саме от ти казав, що в тебе був Тігуан, і ти з Тігуана пересів на цю машину. Що тобі тут одразу не сподобалось, от по відчуттям якесь суб'єктивне?
Ти знаєш, насправді мені не сподобалась камера заднього виду.
Тут?
Перше, що я тільки сів, да, вона однозначно в Тігуані краще, саме заднього виду.
Угу.
Тут вона якась дивна, розмазує все те, що по колу йде, і ти не можеш ніяк це пофіксити, прибрати.
Гальма барабанні, ти теж казав, що
Да. Це також, що перше, що я відчув, що мені здалося, що щось не так з гальмами, але мені потім сказали, що це нормально, тому що задні барабанні, і по відчуттям, ну, це дійсно відчувається.
динаміка, максимальна швидкість тебе влаштовує?
Да, тут да. Тут, якщо включити спорт, то по динаміці вона непогана.
Підвіска.
Підвіска в Тігуані була більш м'якіша, але я знаю, що якщо порівнюють з Теслами чи з іншими електрокарами, то вона тут набагато м'якша. У мене є в сім'ї Тесла, і по відчуттям, коли пересідаєш, воно відчутно дуже.
Якість салону і відчуття від салону, як тобі?
Вони різні, тому що дійсно є деякі предмети по салону, які відчуваються, там пластик м'який. От, наприклад, на дверцятах він такий твердуватий, і це відчувається, що з ним щось не так.
Типу, так не дуже.
Да.
Основний мінус для тебе цієї машини?
Основний мінус, Це все ж таки пошук зарядних станцій, особливо коли ти їдеш колись на дальняк.
Ти її брав новою, в тебе пробіг зараз 7 тисяч кілометрів, в тебе нічого такого не відбулося, так?
5800 зараз пробіг, да, 5800.
5800.
Брав новою, одразу ж протестив на дальні поїздки. Це нормальна робоча тема, але з тим форматом, що ти можеш закладати, там, наприклад, якщо їдеш в Одесу, то плюс 2 години точно.
Поняв. По швидкісним зарядкам питань немає, по звичайним також немає, два перехідника на $100 і, в принципі, все, ганяєш, літаєш. За скільки брав?
28 тисяч.
Це середня комплектація.
Це ультра максимальна комплектація для моноприводу.
Зрозумів. І є ще максимальна з повним приводом, в принципі, все.
Макс, так.
Поняв? Хорошо, спасибо. Благодарю. До речі, всі кричать, що вони подорожчають, тому що в нас вводять це мито. Однак ми ж не знаємо, що буде після Нового року в плані світла. Тому, звісно, після Нового року додається мито, однак, якщо не буде світла, то електричка не подорожчає. Тому це більш, мені здається, як агітація купляти електровафельницю. Насправді, якщо ти не хотів електровафельницю, не треба зараз бігти і купляти, думаючи, що ти після Нового року заробиш. А якщо хотів, купуй спокійно. Тобі підійде ця машина. Якщо світла не буде, то може і бензина не буде. Звідки нам знати щось наперед? Подобається – бери, не подобається – не бери. А ще жаль, що вона задньопривідна і не можна боком дати. Також. Ну, мінус це тільки для мене. Я розумію, що ви всі адекватні, і ви навіть, скоріш за все, над цим не задумувались. А я задумувався. Ось такі діла.
В смысле, вона задньопривідна, не можна боком дати?
Все. Стабілізацію ти не можеш вимкнути ніяк. Задній привід, але ти їздиш як на помойки звичайній, поняв? Все. Ніяк вообще. Скучно, я ж кажу, Volkswagen, поняв? Вона безпечна. Там навіть є режим, типу в дощ, що в ній стабілізація працює ще більш агресивно. Не навпаки, типу ти не в дощ ти їдеш не розматуватися, а навпаки, типу, щоб машина була більш контрольована. Кому це треба? А я знаю, кому це треба. Всім, хто дивиться. Але не нам тут втрьох. Да. А, до речі, вони ще були з тепловим насосом. Це ще не розповів. Знаєш, як про це дізнатися? Це називається зимовий пакет. Якщо у машини буде підігрів лобового, підігрів двірників, то ще й буде тепловий насос. Ось. А ще тут є кнопка в меню підігрів батареї. Коротше, ну це вже такі подробності, які роблять цю машину трошки-трошки от краще. Це покращений ID.4. Ось.